Петро зійшов на крівлю молитися коло шостої години. Він зголоднів і захотів їсти. І от як йому готували, найшов на нього захват. Так маємо молитися, жити побожно, час від часу потрапити в екстаз, захват, захоплення, щоб мати досвід містичний. І багато святих мали таке захоплення Богом, коли Бог давав видіння і через те промовляв, щоб вони чинили добро, давав їм місію, завдання церкві. Що ж бачить апостол Петро в захопленні, в захваті? Чи бачить він Ісуса Христа, ангелів? Бачить він небо відкрите, і з нього сходить якась річ, неначе велика скатерка, прив'язана за чотири кінці, і спускається на землю. Ви хочете їсти, тут вам захват і скатерка. Скатертина виходить з неба, а там наїдки, напитки. Хто б таке придумав? Якщо б таке побачили, ми б перехрестилися і сказали, що це таке відбувається. Але апостол Петро мав духовний досвід, і Господь Бог навіть через те видіння багато мав йому повідомити. Скатерка, прив'язана за чотири кінці, спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, земні плазуни й небесні птиці. Апостол Петро міг сказати: я зголоднів, хотів їсти, думав, тут будуть наїдки, напитки смачні, а то чотириногі, плазуни і небесні птиці. Не підходить для їжі аж так. Думає, що відбувається. Так і ми хочемо щось одне в духовності, літати, всім розказувати, як все добре, Бог нас любить і можемо жити в гріхах, все гарно. І хочемо більше грошей, щоб Бог нам дав, бажаємо намолити, більше здоров'я, щоб мали здоров'я грішити. І маємо своє уявлення про духовність, і хочемо демонічних дарів, і казати, що дари це від Духа Святого, щоб з легкістю робити дива, так як Симон Чародій робив. Але Господь Бог нас рятує від тих всіх поганих егоїстичних бажань і хоче, щоб ми жили не в своє задоволення, а мали задоволення в Бозі, любили Бога понад усе, і щоби розрізняли, що є добро, а що зло, і всякі гріхи відкидали, і вибирали те, що на славу Божу. Було ж у тій скатертині всякі чотириногі, земні плазуни і небесні птиці. І залунав до нього голос: Устань, Петре, заколи й їж. Петро відповів: ніколи, Господи, бо я ніколи нічого поганого і нечистого не їв. Так і ми, коли чуємо, треба навернути ту людину до Бога. А ми говоримо: ніколи, Господи, я до тої людини не підійду, та людина мені дуже неприємна, я її боюся, та людина дуже грішна, зарозуміла чи псевдорелігійна. Ніколи, Господи, я не забрудню свою душу і свої розмови стосунками з тою людиною, тому що я розумію, що та чи ті люди дуже погані, і я їх буду чи її уникати. Петро відповів: ніколи, бо Господи, ніколи нічого поганого і нечистого не їв, тобто дотримується Божих законів. І знову вдруге залунав голос до нього, що Бог очистив, ти не погань. І коли ми думаємо когось відкинути, зневажити і не чинити добро, і не навертати грішників, Господь Бог каже: дій, говори, молися, а Бог буде очищати ту людину, навертати, врозумляти, приведе до сповіді, до причастя. Ти не відкидай Боже натхнення, а роби те, що Господеві до вподоби. Навертай поган, тобто навертай тих грішників, які живуть неморально, погано, відкинули Бога. Ти їм говори про спасіння в Христі Ісусі, захочуть до сповіді, до причастя, і Бог їх очистить. І знову вдруге залунав голос до нього, що Бог очистив, ти не погань. Це сталося навіть не два рази, а тричі. І зараз же скатертинка піднялася на небо. Ми кажемо, я цю людину навертати не буду. А через деякий час, а можливо і зразу, нас натхнення в серці. Вдруге, навертай ту людину, говори про Бога. Ми кажемо, ні, я не буду добро чинити, діла милосердя навертати ту чи іншу людину. А Бог третій раз каже, навертай її, говори про Бога, не сиди, не мовчи. Тому не треба нам аж чекати, щоб Бог милосердний і добрий аж три рази до нас говорив, чи десять разів. Але з першого разу слухаємося Господа Бога, чинімо добро, навертаємо грішників, робімо їм добрі зауваження, заохочуємо до молитви, до побожної поведінки, до сповіді, до причастя, до католицької церкви, до життя в Христі Ісусі, Святому Дусі. Як же Петро збентежений питав себе самого, що то за видіння було, що він бачив? Он люди, послані Корнилієм, розпитавши про хату Симона, стали біля дверей. Петро після того видіння був збентежений і думав, що це має бути. Так і ми, коли зустрічаємо грішників, думаємо, що це має бути, для чого мені ці всі нездорові розмови, грішні стосунки чи неясні відносини, ті спокуси, ті проблемні люди.
І збентежені. Але не бентежимося, думаємо про спасіння тих людей, не про свій добробут, не про свою користь, не про свій, в лапках, святий спокій, не про свої справи, не про те, що ми не маємо часу для Бога, для Божих діл, для молитви, для навернення грішників. Але усвідомимо, якщо Бог дає нам тих чи інших людей на нашій дорозі, треба їх відмолювати, навертати, чинити їм діла милосердя, заохочувати до прийняття святих тайн, вести їх до спасіння в Христі Ісусі, наскільки можемо, в Святому Дусі, пам'ятаючи, що Дух Святий через нас промовлятиме і чинитиме діла милосердя. І просимо Духа Святого, щоб ми слухались Його, щоб Він діяв через нас, бо Він хоче через нас навертати людей. Він діє через нас, лиш маємо Його слухатись завжди. Як же Петро збентежений питав себе самого, що то за видіння було, що він бачив? Он люди, послані Корнилієм, розпитавши про хату Симона, стали біля дверей. Щось нам приснилося неясне, щось ми відчуваємо тривожне, або почули яку розмову, і тут вже біля нашої хати, біля нас є люди, чи біля нашої квартири, чи в автобусі зустрілися, або в таксі, на ринку, в магазині, на тротуарі, де-інде. З людьми зустрічаємося. Не для того, щоб поговорити з ними про економічні, соціальні проблеми, не для того, щоб з ними понарікати на життя, яке воно важке, не для того, щоб піти разом випити алкоголю чи попліткувати, поосуджувати, а для того, щоб їх навертати до Бога, до молитви, до віри в Христа Господа, до святої поведінки в Святому Дусі. І, покликавши, спитали, чи тут гостює Симон на прізвище Петро. І от як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: «Он три чоловіки тебе шукають. Устань, зійди вниз і не вагайся. Піди з ними, бо то я послав їх. Не йдемо з ними, щоб грішити з тими людьми, що до нас прийшли, якісь погані справи чи розмови недобрі провадити, а йдемо до тих людей і з тими людьми, щоб їм говорити про спасіння в Христі Ісусі. Якщо ми християни, якщо ми дійсно дорослі люди, відповідальні, то будемо нашим оточуючим говорити про Бога, будемо людей навертати до Божої любові, до Божої правди, до Господа Бога, до нового життя в Святому Дусі, Божій благодаті і істині.
Он три чоловіки тебе шукають. Ми думаємо, чому ми такі самотні, чим зайнятися, як вбити час, або навпаки, ми такі запрацьовані, що немає часу вільно і дихнути спокійно. Але он тебе чекають три чоловіки, чи одна людина, чи дві, або п'ять, яких ти маєш навернути до Господа Бога. То Дух Святий хоче через тебе привести їх до віри в Христа Ісуса, до покаяння, до спасіння в Христі Господі, до католицької церкви. Тому будьмо людьми, послушними Святому Духові, і знаємо, що Господь Бог посилає різноманітних людей в наше життя для того, щоб ми їм свідчили, який добрий Бог, як Він нас простив, змінив, і що Він їм теж хоче дати нове життя, спасіння, прощення гріхів і вічне щасливе життя в небі.